Супер. Друзі, на цю сцену ми запрошуємо вже, напевно, легенду львівського гумору Тараса Стадницького під ваші оплески.
Так, добрий всім вечір. Мене звати Тарас, мені тридцять три роки. Е, <laughs> недавно колега каже: о, вік Христа. Я кажу йому, в смислі, його в тридцять три розп'яли. А він такий, ні, ну я не то мав на увазі. Я кажу, чувак, я не він, я не воскресну. Якщо ти бачив мої аналізи, скажи щось. Хоча ти не лікар, ти тільки чотири роки відівчився в медичному. Добре, ну, коротше, мене звати Тарас, мені тридцять три роки, я одружений, в мене двоє дітей, двоє донечок, п'ять років і два роки. Е, я ніколи не палив і я вже три роки не вживаю алкоголю. Е, підозрюю, що зараз дуже багато дівчат на цьому даху подумали, вау, це мужик. І майже всі хлопці подумали, ото дебіл. Але чоловіки зазвичай дуже критичні, і вони не можуть е, осягнути от всіх позитивів одруження. Да, в одруженні є позитиви, і от, наприклад, сьогодні п'ятниця вечір. Неодружений чоловік що має зробити, щоб отримати сьогодні секс? Він йде в клуб. Він там вибирає більш-менш нормальну бабу. Тому що всі нормальні в Instagram, а там більш-менш нормальні. Приблизно три години вони говорять ні про що. Точніше, ну, він три години слухає ні про що. І результат непонятний. Тобто, чим це все закінчиться, не ясно. Одружений чоловік що робить для сексу? Він підходить, лягає на ліжко, кладе руку на жінку і робить отак. Е, все. Все. Буває, що жінка не заводиться. Рідко, але буває. Але одружений чоловік, він, він настирний, він фантазьор. Тобто він, він переходить на інший level і робить так. Е, алло. І давайте перенесемося трошки далі. Якщо в одруженого чоловіка нічого не виходить, він все одно в плюс. А, він виспався. Повірте, в тридцять три роки це дуже важливо. І Б, в нього завтра є железний аргумент. Я не буду того робити, ти мені вчора не дала.
Переходимо помаленьку до дітей. Ну, діти, да, діти деколи це важко. Діти важко, ну, не знаю. Дуже важко знайти порівняння, наскільки важко це діти, а от діти це ще важче. От хтось ходив з дітьми в церкву. Коли мої, коли я зі своїми дітьми йду в церкву, в мене таке враження, що в них там щось вселяється. Я підрахував, коли е, я зра... Ні, тут є жінка, якщо я зраджую своїй жінці, якщо я зраджую своїй жінці, я порушую дві заповіді Божі. Якщо я з дітьми в церкві вісім. Вісім. Реально, я не знаю, хто ближче до Бога. Я з дітьми в церкві чи жінка, яка вдома дивиться бідну Настю і слухає Лепса. Але е, я не знаю, от зараз я не знаю, як адекватно наказують дітей. Як наказати, як це правильно зробити. Ну, от, ми відключимо тобі на годину Wi-Fi. Я в дитинстві стояв на гречці. Колінами на гречці з піднятими руками. Одного разу я так довго стояв, що гречка почала підростати піді мною. Мій батько, ну він був колгоспник, він працював на газоні, він мав хватку, він приходить і каже: слухай, Тарас, може ти постоїш авансом, ми зберемо гречку і потім вже будемо її їсти. Але от діти, я не знаю, і ще в мене таке враження, що в дітей нюх на секс. От в мене їх двоє, ми живемо в хрущовці, тільки ми хочемо жінку десь замітити, вони прибігають двоє зразу. І тому ми шукаємо якісь різні місця, ну я не знаю, ми одне, один раз там закрилися з жінкою в, в цій, як, як воно називається, кладовка. Але одружені, знаєте, вони такі е, пофігісти під час сексу. І коли е, діло вже доходить там до апогею, жінка так щось дивиться, каже: слухай, там в кутку павутина. Я собі думаю, бляха, давай ми спочатку в тебе павутину знімемо, а потім вже до тамтої якось доберемося. Е, всі одружені люди розуміють, що Бог на секс дав їм шість-сім хвилин. Тобто приблизно одну серію Маші. Коли вони там дивляться, ви можете чимось займатися десь іншим. Найбільше я люблю третю серію, новорічну. Вона має вісім хвилин п'ятнадцять секунд. І от коли з'являється Дід Мороз, я знаю, що в нас ще п'ять хвилин. Я знаю її майже посекундно. Але є інша проблема. Ви чули, да, про е, експерименти Павлова? Тут почалося теж щось таке паранормальне, тому що ну, тут організм почав реагувати на Машу.
Ну, тобто, я не знаю, на Машу, на медведя я не сильно розбирався, але є от зворотня штука, але, як каже мій кум, positive thinking. І я дуже, ну, я такий позитивний чувак, і я думаю, що десь через років сорок, тридцять-сорок, коли всі мої однолітки постаріють, і деякі з них будуть вкладати кучу бабла, щоб далі залишатися мужиками, я можу просто. І все, дякую, в мене все.
То був Тарас Стадницький, давайте ще раз поаплодуємо!